Алексу 3,5 рочки, але хлопчик і його батьки встигли пережити страшне, шокуючий діагноз онкозахворювання. Тривале лікування складалося з медикаментів, хіміотерапії та операції. І якщо витрачені на спасіння кошти порахувати можливо, оцінити тягар морального навантаження навряд.
Когда родители узнают, что вот заболел ребенок, первое ощущение — это что все, это рак, это все, это конец. И самое главное – это вера.
І віра робить дива. В Алекса, як і ще у двох десятків дітей, якими опікується фонд «Подих життя», відтепер є майбутнє. Допомогти малюкам у реабілітації на мальовничому озері Берізка вирішили риболови, працівники рибохорони, МНСники та екологи. Кожному подарували зображення із назвами рибок та вудочки. Більшість малечі уперше тримали знаряддя риболовлі, але всі отримали задоволення.
Какую ты рыбку хочешь поймать?
Большую, маленькую?
Щуку. Щуку и рака. И рыбу.
Мы вчера им сказали, что они приедут на рыбалку, они всю ночь. Он мне проснулся утром: «Мама, поехали», перед сном поехали. Я думаю, что это очень здорово.
Символічним є значення риби і в Біблії. Пригадати хоча б те, що Христос допомагав її ловити апостолам. Єднання ж дитини з природою – це те, що має допомогти їй знайти сили для життя.
Единственно правильный такой путь, чтобы ребенок гармонично развивался с природой. Потому что, ну, в многоэтажках никогда не будет такого эффекта, да, и правильного развития, как здесь, ну, на свежем воздухе. Вот. Солнце, воздух и вода – наши лучшие друзья.
Крім майстер-класу з рибної ловлі, батькам та дітям розповіли про правила техніки безпеки біля водойм. Сезон відпочинку тільки розпочинається, тож один погляд на шашлики, а 10 на дитину.
Если не умеешь плавать, не заходить глубоко в воду. Родители обязательно должны смотреть за своими детьми, потому что много случаев происходит из-за того, что дети увлекаются купанием в воде, а родители увлекаются своим отдыхом на берегу.
Благодійний фонд «Подих життя» продовжує піклуватися багатьма важкохворими дітьми. У фонді раді будь-якій допомозі, особливо гострою є донорська проблема.
Есть острая необходимость в компонентах крови. То есть закуплены необходимые, то есть сепараторы крови, которые очищают кровь, которые отбирают компоненты крови. Но не хватает людей, которые бы согласились на то, чтобы отдать свои компоненты крови детям.
Про те, як надати моральну та матеріальну допомогу фонду, ви можете дізнатися за номером телефону на вашому екрані. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».